Посилочка з України. Ох ти ж.
Ти хоч там нічого не порізав, ти?
Порізав пакет.
А ёлки-палки.
Що це таке за штани?
А ти як думаєш?
Це мені?
Да.
Офигеть. Спасибо. Дуже приятно. Оце сюрприз. Па, спасибо, дуже сильно люблю тебе. Вау. Це теж мені?
Да.
Це мені?
Да.
Офигеть. А пахне як? Та ти що? Ой, а це? Тоже мені?
Да. Це все тобі від папи.
Папа, ти вообще самый лучший. Та ти що, папа? Що? Та ти що? У мене тепер є нові вещи від папи. Ура! Все, я вже доволен, дуже сильно. Папа, спасибо. Далі.
О, а тепер саме інтересне. От дедушки і бабушки, що тут? <laughs>
Опа.
Вино.
Это мы от сюда. Дід з бабою.
Це що таке? Упаковані, як подивися.
Уплотнили все, так запакували, завернули.
Воно, а ти переживав, що поб'ється, воно.
І по бокам запихнули конфеток, рошен батончики. Раз батончик, два батончика. Це так интересно. Так, раз. Оце распаковка, понимаю, не то, що вашу тему. Дивись, які батончиків. Батончики! Так, це у нас варення. Три варення. Чотири варення.
Це ікра кабачкова.
П'ять. Ікра кабачкова, ти що?
Мед, диви, ну скільки меду. Да, хазяйственне мило українське. Натуральне, збитих собак.
Не роблять його збитих собак вже.
Яка банка меду, йопсель, ну Ярослав, йопсель.
Опа! Я батончик не розбив коли ніс, а розбив медом.
А мед цілий?
Та мед цілий, мед в пляшці пластику.
Ну це ж.